Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Росії спеціально вербують жінок на бойові посади для війни в Україні. Ви пишете подивитися це питання. Зараз я подивлюсь, чи в мене є щось до цього. І так, так, є в мене. Для чого це? Що це таке взагалі? Спочатку дивимося, що покажуть нам карти. І так, дійсно ведеться робота. Ви знаєте, це більше для заохочення. Для заохочення, для підняття тонусу. Це, ну, я би не сказала, що це пропаганда, але це робиться на публіку. Для того, щоб, ну, в принципі, знаєте, чомусь в мене перше прийшло чорний гумор. Це не чорний гумор, але це, знаєте, для зао... От, точно, для заохочення, для заохочення, щоб більше йшло добровольців, щоб більше хотіли, щоб підняти тонус у армії. А, ну, ви розумієте, ось, а, на Росії а, в них не той самий, у них, якщо йдуть, то за гроші, ось, в нас йдуть більше з патріотичної точки зору, тобто мотивовані. У них немає тієї, що не кажи, немає тієї мотивації, як в нас. Ось це для цього і робиться. Так в мене іде. Бо ви питаєте, це політичне, психологічне. Ну, от психологічне, це більш, знаєте, на емоції зіграти. Якось так. І так. Ну, і коли жінка є, це теж якось, ви знаєте, і в мене йде приказка, коли жінок завойовують, міста роздають, а як завоювали, то і села шкода. Ну, це, знаєте, в тому плані, що м- <laughs> тестостерон у чоловіків піднімається. Ну, ось так. Якось так іде. Це я тут політичного не бачу, тут більше дійсно психологічний, щоби більше змотивувати, що, от бачите, навіть жінки йдуть. Все рівно, що не кажи, у нас більше добровольців, у нас більше мотивованих, у нас більше якось це все потужніше іде, а в них все ж таки, якби вони ще не платили в них там, то взагалі я не знаю, там би ніхто й не йшов, відверто вам кажу, тому що ми це питання вже розглядали. Ось якось так. Подивимося ще, чи якось змінить цей, це перебіг подій на фронті.
Взагалі-то, ну, я не бачу, що тут дуже змінить, але на якийсь час це підтримку дасть. На якийсь час. На якийсь час. Все ж таки, жінка є жінка, де би вона не була, жінка. Знаєте, як то кажуть, і перед жінкою інколи і соромно поплакати, перед жінкою і соромно мнямлити. Якось так. От щось тому так пішло. Якийсь такий кумедний розклад, на мій погляд. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку. Саме підтримку українського контенту. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, чи з жінками москальськими, чи без. Ми переможемо. Щасти вам, мої любі.